Дякую, шановний пане президенте Ердоган. Дякую, шановні присутні, шановні делегації, шановні журналісти, поважний народи Туреччини. Я радий можливості відвідати сьогодні Туреччину, особисто привітати вас, пане президенте. I will wait. І особисто привітати вас, пане президенте, з переобранням та подякувати вам, вашій команді, кожному, кожній в Туреччині, хто прагне миру та безпеки для наших народів. А також хочу подякувати вам за гостинність та повагу до наших людей, до українських сімей, які знайшли прихисток на вашій землі, рятуючись від агресії Росії проти нашої держави, нашого народу. Дуже важливо, що наші люди відчувають тепло турецьких сердець і турецької підтримки у такий дійсно важкий час. Сьогодні ми зосередились передусім на тому, як лідерство Туреччини і ваше особисте, пане президенте, може допомогти відновити мир і нормальний міжнародний порядок, коли інтереси всіх націй збалансовані. Звичайно, ми з паном президентом детально обговорили ситуацію в нашому Чорноморському регіоні, в Європі загалом. Маємо однакове бачення того, що ніхто не має права нав'язувати нашим державам і народам будь-що в Чорноморському регіоні, що не відповідає інтересам наших держав і народів. Чорне море має бути простором, простором безпеки, співпраці, а не війни та будь-яких криз чи так званих заморожених конфліктів, які можуть в будь-який момент знов розпалитися та ударити по життю і по людях. Я вдячний Туреччині за незмінну підтримку територіальної цілісності та суверенітету України. Окремо обговорили ситуацію в нашому Криму, який Росія досі незаконно контролює та використовує як плацдарм загроз і небезпек. В будь-якому випадку ми відновимо наш законний контроль над Кримом і повернемо безпеку на півострів і справедливість усім людям в Криму, зокрема кримсько-татарському народу, який зараз, на жаль, знов зазнає жорстоких репресій і тиску з боку Росії. Я вдячний за підтримку Чорноморської зернової ініціативи та гуманітарної ініціативи «Зерно з України». Останнім часом Росія, на жаль, максимально блокує рух суден з продовольством коридорами у Чорному морі. Росія поводить себе так, ніби їй належить усе Чорне море, ніби вона тут господар. Народи нашого регіону потребують більших зусиль заради обмеження агресивних амбіцій Росії та гарантування стабільності в регіоні Чорного моря. Від нашої співпраці тут залежить продовольча безпека багатьох народів і в Африці, і в Азії, і в Європі. Дуже важливо, щоб ми і надалі разом допомагали світу протистояти голоду та соціальному хаосу в тих країнах, в яких ситуація із продовольчою безпекою критична. Пам'ятаємо і те, що спільна безпека обертається економічним зростанням та добробутом для людей і підприємств. І сьогодні ми обговорили різні спільні проекти України та Туреччини, які можуть і ми можемо дійсно реалізувати разом, щоб посилити наші держави і дати більше безпеки, і більше робочих місць, і більше зростання. Це стосується співпраці в військово-промисловому комплексі, в розвитку технологій, виробництва безпілотників, інших стратегічних галузей. Укладено і відповідні домовленості. Я запросив Туреччину приєднатися до масштабної роботи в рамках відбудови України, відбудови і трансформації. Це колосальний економічний проєкт і досвід Туреччини, інвестиції, технології нам, очевидно, потрібні. Я вдячний Туреччині за підтримку формули миру, яку я представив торік. Ми активно працюємо над реалізацією пунктів формули, готуємо глобальний саміт миру, і дуже важливо, щоб Туреччина була серед лідерів і в такій роботі. І, звичайно, торкнулися сьогодні ключових питань нашої співпраці в рамках, в рамках НАТО, зокрема підготовки до саміту у Вільнюсі. Я в розмові підняв питання щодо запрошення України в НАТО. Був радий почути, що президент сказав, що Україна заслуговує стати членом НАТО. І ще одне. Туреччина і ви особисто, пане президенте Ердоган, дуже багато зробили, щоб допомогти звільненню наших людей з російського полону. І я хочу окремо вам за це подякувати. Українці завжди будуть цінувати це. Я вірю, що ми разом зможемо зробити ще більше, рятуючи життя і захищаючи стабільність. Я дякую за запрошення, дякую за ці переговори, дякую за вашу підтримку. Слава Україні!
Evet, teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar.
Спасибі, дякую всім.
Şu anda
Зараз
iki soru alacağız.
ми отри... візьмемо два запитання.
Bir misafirlerimizden, de
Одне від наших гостей, одне від турецької сторони.
misafirlerimizden
Перше,
kim soru soracaksa işaret.
хто від гостей буде задавати питання, хай знак подасть.
Моє питання Есма Касар, Крим Хабер Аjansı, Кримські новини.
Benim ismim Esma Kasap, Kırım Haber Ajansı.
Моє питання до обох президентів. Україна та Туреччина мають успішні кейси звільнення з російського полону політичних в'язнів кримських татар та захисників, командирів захисників Маріуполя. Як відомо, на даний момент в окупованому Криму та на території Росії в ув'язненнях перебуває, утримується понад ста вісімдесяти кримських політв'язнів, з яких близько ста тридцяти кримських татар, серед яких заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу Наріман Джелял. Також раніше було заявлено, що схема зернового коридору може бути застосована і для обміну полоненими. Чи ведеться в цьому, робота в цьому напрямку і мож, можливо ли очікувати гарних новин найближчим часом? Також, чи, мож, чи можливо організувати повернення через Туреччину дітей, які були незаконно переміщені на територію Росії з окупованих територій? Дякую.
Дуже дякую вам за запитання. А ми, як сказав президент, ми зустрічалися з президентом Ердоганом останній раз а, у Львові під час, а, під час вже війни. І я дуже вдячний, що в такий складний час президент був у нас в Україні, підтримав нас, підтримав мене. <clears throat> Мені дуже приємно, що сьогодні ми тут, і після переобрання, мені здається, що це перше запрошення, я перший президент тут. І перші теми, про які ми сьогодні говорили, це наші полонені, різні, і кримські татари, і політв'язні, і всі інші наші полонені, і діти депортовані. І це перше, повірте, в наших зустрічах, в наших телефонних контактах з президентом Ердоганом в будь-який час, навіть у час політичних виборів, підготовки тощо, завжди ця тематика, вона дуже актуальна, тому що і для мене, і впевнений, для президента люди, цей гуманітарний аспект – це пріоритет. Ми працюємо над тим, щоб повернути наших полонених, політв'язнів, кримських татар. Всі списки є у наших партнерів. Ми дійсно над цим працюємо. Я не дуже, мені здається, неправильно, поки немає результату з цього приводу, коментувати це більш детально. А, Нарімана Джеляла дуже поважаю, знаю його особисто. Знав, чесно кажучи, особисто недовго. Він приїхав на, на першу нашу платформу, на кримську платформу. Ми, ми разом з ним відкривали офіс кримської платформи і говорили про багато речей, і працювали над тими кроками, щоб звільнити полонених. Я впевнений, що він, як і всі інші наші полонені, як і всі наші політв'язні, обов'язково будуть вдома. Я в це вірю, вірю і вдячний президенту, який допомагає з цим питанням.
Sayın Başkan'a ben de çok çok teşekkür ederim.
Я теж дуже дякую пану президенту,
Özellikle esir mübadelesi konusunda
особливо за обмін полоненими, в питанні обміну полоненими.
şu anda Ukrayna tarafında Sayın Başkan'ı dinledik.
На даний момент
Rusya tarafıyla da görüşme halindeyiz.
послухали українську сторону, пана президента. Ми зараз з Росією перебуваємо в стані переговорів, говоримо з ними це питання.
Bunlarla görüşüyoruz. Konuyu Sayın Putin'le görüştük ve önümüzdeki ay Sayın Putin'in de bir aynı zamanda Türkiye ziyareti olacak.
З паном Путіним я говорив це питання, і на нас... в наступному місяці буде також візит Путіна в Туреччину.
Tekrar bunu yüz yüze görüşme imkanımız olacak.
Ми це знову обговоримо, буде можливість обговорити тет-а-тет.
Ama bu arada bazı telefon görüşmelerimiz olması halinde de Sayın Putin'le bu konuyu yine ele alacağız.
Іноді ми говоримо по телефону, коли є така можливість, я знову обговоримо по телефону це, це питання, тому що обмін, обмін полоненими є пріоритетним питанням нашого порядку денного.
Bir esir mübadelesi, takaslar konusu gündemimizin de öncelikli konularındandır. Nitekim bu akşam Sayın Başkan'la da konuyu ayrıca görüştük.
До того ж цього вечора також це питання ми обговорили з паном президентом.
Takipçisiyiz, takip edeceğiz ve temenni ederiz ki kısa zamanda bundan da bir netice alalım.
Ми будемо слідкувати за цим питанням і в найкоротший час отримаємо результат в цьому питанню. Дякую.